Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 14 червня 24 року, Херсонщина. Поспів отакий от надранній сорт гарний під назвою Саджиттарія. Плоди масою 150-200 грамів, такий достойний вигляд, достойна вага. Зараз вже частина плодів спіла, м'яка. На сонці він майже вишневий такий, дуже гарний окрас. Ось спілий плод, зараз продавлюється вже. Попробую, який він смачний, соковитий, солодкий. Ну, цукор тут, як сказати, для свого періоду вміст високий. Середні сорти, там зовсім про інший цукор йде розмова, там він набагато вищий. Але тут для таких середніх сортів це чи ранніх достойний смак досить. В цьому році я їм якби велику порцію вологи дав, полив десь за тиждень до дозрівання, тиждень тому. То трохи як пріснуватий по цукру, відчувається, вологи багато. Такий повністю спілий плід, шкірочка відстає, кісточка не відстає. Ну, це традиційно для ранніх сортів, вона відстає вже в середніх або пізніх. Ну, гарні плоди тут, нема що сказати, вони без опушки. Один мінус, що помітив я, врожайність тут не дуже. Як на інших проріджувати приходиться, тут не проріджують плоди. Тут вони якось, чи то особливість сорту, чи то умови такі для нього не дуже підходящі, але рідити не приходиться його. Така вага в нього. Це я взяв не найбільший плід. Тобто 200 грамів можна легко цьому плоду мати. Да, плід гарний, особливо для такого періоду. Що ще помітив, він якось важче прокидається весною, довше. Цей сорт, можливо, це особисто у мене так. Можливо, це за того, що він щеплений на іншому сорті, взаємодія якась іде. Але спостерігаю з року в рік, він сидить, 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 потім як дасть масу. Ну, вердикт мій такий. Через низьку врожайність я б його не садив би на промислових цілях. Для себе поїсти це просто знахідка. Він смачний, гарний такий.
Але хто його знає, можливо, клімат йому потрібен ще жаркіший, тому що це, якщо не помиляюсь, італійська селекція. Можливо, йому там більше суми, більше ефективних температур треба Саджитарії. Ну, от так, чесно, про Саджитарію є мій відгук. Все добре, тільки низька врожайність. Я ж кажу, це якщо для себе, то це взагалі не критично, тому що плодів завжди вистачає поїсти. А от для промисловості вона буде даремно переводити площу. Знову повторюся ж, можливо, не по клімату. В кого є напрацювання по цьому сорту в інших областях, поділіться коментарями. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.